Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, шановні колеги народні депутати! Учора до Верховної Ради України зайшло подання від Генерального прокурора України Віктора Шокіна на надання згоди парламентом на затримання і арешт народного депутата Сергія Клюєва. Усе було б добре, якби не одне "але" – Клюєв утік. І коли парламент більше двох тижнів тому розглядав подання на зняття депутатської недоторканності з Клюєва, усі ми з вами вимагали від Генерального прокурора негайно внести подання до парламенту на затримання і арешт Клюєва. Тоді вони нам вигадували про те, що немає підстав для його арешту, дали можливість Клюєву втекти. Тепер після того, коли Клюєв, очевидно, заніс чемодан грошей, від яких відмовилась фракція Радикальної партії, заніс їх до прокуратури, Клюєв утік, тепер внесли подання на його затримання і арешт. Я питаю, кого ви хочете здивувати цією порнографією? Ви що, смієтеся з українського суспільства? Це в мене питання до Генерального прокурора. Чи ви, можливо, смієтеся із народних депутатів України? Спочатку дали можливість утекти, після того, як він утік, вони тепер імітують його розслідування, пошук і, і вимагають арешту. Більше того, Генеральний прокурор України надіслав учора на ім'я Голови Верховної Ради листа, у якому написано, на жаль, немає під рукою цього листа, що в моїх діях, оскільки я не ходжу на допити до Генеральної прокуратури по Клюєва справі, в моїх діях наявні ознаки злочину, передбаченого там такою-то статтею Кримінального кодексу. У мене тоді дуже просте питання до Генерального прокурора. Якщо він за три дні знайшов у моїх діях ознаки злочину, чому за півтора роки не притягнули тих, хто вбивав людей на Майдані? Чому за півтора роки не посадили нікого з банди Януковича? Чому в їхніх діях ви за півтора роки не бачите ознак злочину і знаходите сотні причин, щоб не притягувати їх до відповідальності, а в діях народного депутата Ляшка, який двічі не явився на допит, бо був на фронті і не було в Києві, ви ознаки злочину побачили? А в діях народного депутата Мосійчука, який захищав країну на сході, ви ознаки злочину побачили. А в діях народного депутата Денисенка, патріота, ви ознаки злочину побачили. Я стверджую, це цілеспрямована політика, спрямована на знищення українських патріотів-депутатів. Я вимагаю від Генерального прокурора негайно, негайно внести подання до Верховної Ради на представників злодійського блоку, які розкрадали при Януковичу країну. Я звертаюсь знову до колег-депутатів з проханням підписатись під постановою про звільнення Шокіна. Не уникайте відповідальності.
Дякую вам.